Європейський Союз – це політичне та економічне наддержавне утворення, яке в своєму роді унікальне у світі. Воно бере початок після Другої світової війни, коли країни Західної Європи після катастрофічних наслідків війни стали шукати нове рішення. Як зробити так, щоб це більше ніколи не повторилось? У батьків майбутньої об'єднаної Європи Жана Моне та Роберта Шумана виникла дійсно інноваційна ідея, як зробити так, щоб вчорашні непримиренні опоненти стали спільно управляти стратегічним на той час ресурсом для військової промисловості – видобутком вугілля, залізної руди, виробництвом чавуну та сталі. Тобто мир через рівноправне партнерство. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році виник перший прото-ЄС – Європейська спільнота з вугілля та сталі у складі шести країн – Західна Німеччина, Франція, Італія і три країни Бельгії, Нідерланди, Люксембург. У наступні сімдесят років від спільного ринку вугілля з шести держав-членів ЄС став суб'єктом міжнародного права з єдиними політиками у політичній і економічній сферах у складі з двадцяти семи держав-членів. ЄС не мав і станом на зараз не має власних збройних сил, але сприяє військовому співробітництву країн-членів, більшість з яких є членами НАТО. Тож ідея батьків ЄС Жана Моне і Роберта Шумана виявилась вкрай успішною. За сімдесят років між країнами-членами не було жодної війни, а континент отримав безпрецедентний у своїй історії період миру і процвітання. За що у дві тисячі дванадцятому році ЄС став лауреатом Нобелівської премії миру. На сьогоднішній день ЄС – це один з найуспішніших у світі, так би мовити, політичних проєктів з точки зору якості життя, рівня можливостей для самореалізації кожного громадянина. Посилення внутрішньої інтеграції всередині ЄС і одночасно розширення ЄС, коли треті країни прагнуть стати рівноправними членами, є суттю європейської інтеграції у широкому сенсі. Всі громадяни держав-членів ЄС є, так би мовити, громадянами Європейського Союзу, а це приблизно чотириста сорок п'ять мільйонів осіб. В ЄС діють єдині правила гри в окремих сферах, тобто стандартизована система директив, на які держави-члени потім імплементують на національному рівні через закони. Розробка, прийняття та втілення всіх директив та рішень, а також управління всіма процесами в ЄС відбувається через дуже складну систему наддержавних інституцій.
Ключовою політичною інституцією Є С є Європейська Рада. Це зустріч усіх глав держав і урядів країн-членів Європейського Союзу. У Ради є свій голова, зараз це Шарль Мішель. Також у засіданнях бере участь президентка Європейської комісії, зараз це Урсула фон дер Ляєн. Європейська Рада приймає найважливіші політичні рішення Європейського Союзу, які визначають, якою бути політиці Союзу найближчим часом. Розробляє і подає директиви Європейська комісія. Вона ж є, так би мовити, урядом Є С. Єврокомісія забезпечує реалізацію всіх директив і рішень Є С, представляє Союз назовні, як то представництво Є С в Україні є частиною Європейської комісії. Також Єврокомісія може ініціювати позов проти країни-члена Є С за порушення зобов'язань. До комісії входять по одному учаснику від кожної держави-члена, який діє в інтересах усього Союзу, а не своєї країни. Функції єврокомісарів приблизно відповідають міністерським портфелям у національних урядах. Серед них такі типові сфери, як енергетика, транспорт, освіта, а також особливі сфери відповідальності, як, до прикладу, захист європейського стилю життя або захист європейського ринку. Майже всі директиви має ухвалити одразу дві інституції Є С – Європарламент, а також Рада Європейського Союзу або Council of the European Union. Європейський парламент налічує сімсот п'ять європарламентарів, які в свою чергу представляють інтереси та захищають права другого в світі за чисельністю електорату. Європарламент обирається кожні п'ять років, і кожна країна Є С делегує фіксовану кількість своїх депутатів, яка пропорційна чисельності населення. Так, густонаселена Німеччина має дев'яносто шість парламентарів, а Мальта чи Естонія всього по шість. Європарламентарі об'єднуються у групи, але не за національною ознакою, а за ідеологічною. Рада Європейського Союзу, тобто Рада міністрів, складається з двадцяти семи національних міністрів, по одному з кожної країни-члена та відповідального за галузь єврокомісара з Єврокомісії. Наприклад, якщо обговорюється сільськогосподарська політика, то на засіданні присутні двадцять сім міністрів країн Європейського Союзу і єврокомісар, який відповідає за сільськогосподарську політику. Загалом існує десять конфігурацій Ради. У Раді Є С головують країни-члени, які змінюються кожні півроку, щоб кожна країна отримала можливість очолити Раду. Так реалізується принцип рівності учасників. Коректність виконання всіх директив і договорів Є С забезпечує Суд Європейського Союзу. Він же Європейський суд, він же Суд справедливості. Він охоплює всю судову владу Є С. Суд перевіряє законність актів інститутів Європейського Союзу, забезпечує виконання зобов'язань державами-членами за договорами Є С, а також інтерпретує право Європейського Союзу на прохання національних судів і трибуналів.
Крім того, суд розглядає справи, які стосуються публічних службовців в інституції Є С. Європейська рахункова палата перевіряє, чи було використання бюджету Є С цільовим. До складу органу входять по одному члену від кожної країни-учасниці Є С. Європейський центральний банк разом із національними центральними банками утворює Європейську систему центральних банків. Визначає таким чином грошову політику Єврозони, тобто країн Є С, які використовують євро замість національної валюти, та забезпечує стабільність цін, регулюючи грошову масу. Важливо, Рада Європи, Рада міністрів Є С та Європейська Рада – це зовсім різні інституції. Рада Європи взагалі не має ніякого відношення до Європейського Союзу як такого. Це міжнародна організація із захисту прав людини, демократії та верховенства права. До її складу входять сорок сім країн, у тому числі і Україна, які підписали Європейську конвенцію про захист прав людини та основних свобод, за дотриманням якої стежить Європейський суд із прав людини – Є С П Л. Є С П Л також не має ніякого відношення до суду Є С. Європейський рівень життя не був би можливий без найважливішого фундаменту, тобто певного набору цінностей, які з одного боку є нормою життя європейців, з іншого – втілені у директивах і принципах функціонування Є С. Шість базових цінностей Є С перелічені у статті два Маастрихтського договору про Європейський Союз тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Давайте детально їх розглянемо. Перша цінність – це повага до гідності людини. Це джерело усіх прав і свобод людини. До прикладу, під забороною принижуючого людину поводження мається на увазі зовсім побутові приклади, як то облаштування вбиралень у школах і всіх громадських місцях. Також йдеться про підлаштування середовища під усіх представників суспільства. Приклад – це облаштування інфраструктури для людей з інвалідністю. Підсумовуючи, варто сказати, що коли ми при розробці будь-якої зміни, реформи, закону, трансформації ставимо у центр гідність людини і при втіленні забезпечуємо, щоб це працювало на сто відсотків, тут ми точно проявляємо себе вже як громадяни Є С. Коли медична реформа дозволила не стояти в чергах до свого терапевта, а записуватись зі смартфону або отримувати багато довідок онлайн без контакту з чиновниками, це і є прояви поваги до гідності людини. Україна вже точно має певний прогрес у цьому напрямі, який потрібно тільки нарощувати. Друга цінність – це свобода. В найширшому сенсі свобода – це можливість людини самостійно робити вибір та приймати рішення, які впливають на її життя. Тому невід'ємною складовою свободи є право на безпеку. Це вільне висловлювання своїх думок, у тому числі свобода слова, захист від необґрунтованого затримання, захист персональних даних. Ще одним виміром свободи є свобода пересування. Для цього треба якісні дороги і розвинена транспортна інфраструктура в цілому. Це також вибір місця проживання, як то вибір університету чи вибір роботи всередині Є С без особливих бюрократичних перепон.
Тож, коли ми втілюємо реформи, націлені на те, щоб кожний громадянин України, самостійно приймаючи свої життєві рішення, відчував себе безпечніше, ми однозначно наближаємось до Є С. Третя цінність – це демократія. Це така форма державного управління, за якою громадяни впливають на управління державою, у тому числі через обраних ними представників. Це також форма управління, за якою думка громадян має значення під час ухвалення рішень. Одним з вимірів цього є право голосувати на виборах і самому бути кандидатом на вибірні посади. Далі це забезпечення доступу до інформації. В Україні це право у тому числі реалізовано законом про звернення громадян. Інший вимір цінності демократії – це надання реальних можливостей громадянам брати участь у прийнятті політичних рішень. Для цього необхідно, щоб громадяни знали і розуміли всі деталі процесу і мали реальні інструменти впливу типу місцевих референдумів, місцевих ініціатив, бюджетів участі, оцінки впливу на довкілля, електронних петицій, громадських слухань, публічних консультацій. В Україні суттєвий прогрес у реалізації цієї цінності розпочався з реформою децентралізації, коли на місця передали значну частину повноважень і бюджету. Органи місцевого самоврядування отримали більше можливостей, а значить, і місцеві жителі можуть вимагати значно більшого через усі доступні інструменти впливу на рішення місцевих адміністрацій. Четверта цінність – це рівність. Якщо коротко, то це заборона будь-яких проявів дискримінації. Особлива увага приділяється рівності прав і можливостей чоловіків та жінок. Втіленням рівності є безбар'єрність, тобто створення таких умов, за яких можливості людей різних соціальних груп були б однаковими, а представники найбільш вразливих груп не відчували жодних обмежень у самореалізації. П'ята цінність – це верховенство права. Вона означає, що ухвалення рішень та розв'язання суперечок у державі відбувається у відповідності до наперед встановлених правил та процедур. Це також вимагає неупередженої системи правосуддя, доступної для тих, хто не може оплатити свій захист. До прикладу, в Україні вже діє система безоплатної правової допомоги, у тому числі і доступ до послуг адвокатів у судових процесах для певних категорій громадян. Також ознакою того, що верховенство права дійсно працює, є те, коли держава постійно демонструє, що у кожному своєму рішенні керується загальними правилами, а не індивідуальними міркуваннями. Ефективне забезпечення верховенства права, у тому числі неупередженої системи правосуддя, є головним ціннісним критерієм для ухвалення рішення про вступ до Євросоюзу держави-кандидата.
Шоста цінність – це повага до прав людини, включно з правами меншин. Якщо коротко, то це визнання втілення на практиці наступного принципу: всі люди народжуються вільними та рівними у своїй гідності та в своїх правах. Держава має стежити, щоб права представників меншин не обмежувалися на користь більшості. Тож у цьому аспекті частина змісту цієї цінності подібна до змісту рівності, але має додаткові пріоритети, як то право на власність, у тому числі інтелектуальну, права, що стосуються умов праці, право на доступ до системи охорони здоров'я, причому як для попередження хвороб, так і у разі потреби лікування. Це захист споживачів, право на чисте довкілля. Отже, шість базових цінностей Європейського Союзу – це світоглядний вибір жити саме так, а не інакше. Якщо ми повернемось до попередньої теми і згадаємо, що формула миру по-європейськи – це рівноправне партнерство, пошук консенсусу, коли виграють обидві сторони, то побачимо, що базові цінності Є С – це і є продовження і втілення такого вибору. Це прийняття інакшості іншого, того, що він чи вона не такий, як ти в чомусь. Це повага до тієї інакшості і зусилля робити так, щоб співіснувати з різними інакшостями у мирі і добробуті. Втілення базових цінностей Є С вже сьогодні частково відбувається в Україні у певних реформах, що поступово стає нормою нашого життя. Від цього виграє кожна людина. Не тому, що це наші зобов'язання за міжнародними угодами, а тому, що це потрібно нам самим, щоб рухатись до європейського рівня життя і можливостей для самореалізації кожного.